Шановні колеги, доброго дня. Перед нами гібрид П Т двісті сімдесят один. Біля нас знаходиться керівник. Зараз коротенько розкаже, що було зроблено на цьому полі і які у них є сподівання. Володимир Іванович, будь ласка.
Посіяли ми з осені, нормально отримали сходи. Нерівномірні були сходи, бо поле було не зовсім підготовлено під ріпак, але залишалось насіння і вирішили посіяти це поле теж. Але попередник зернова група, було дуже багато соломи, залишків і, ну, осінь не дала змогу її розробити так, як треба під ріпак.
Попередник зернова група.
Ну, ми не, не збирались тут ріпак, але так вийшло. Але з осені ми попрацювали, потім, коли отримали сходи, активно попрацювали там мікроелементами, там фунгіцидами і бора дали. Це теж дало йому трошки сили, якби підтягнуло його, він гарно зайшов в зиму. Ну, а весна була така не, нестандартна в цьому році, ви знаєте, була холодна, приморозки дуже довго. Але пропрацювали з лашом в комплексі з сальсою, якби зупинили, але зайти потім поле довго не могли, тому що дощі, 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 то холодно, потім дощі, і вже коли...
Німецька погода, я перепрошую.
Так, так. І вже коли він був десь сантиметрів двадцять-двадцять п'ять, тоді знову ми комплексом таким активним теж ми пропрацювали, вже тоді з фунгіцидом. Якби це теж дало змогу йому, підтягнуло його. І воно позакривало всі наші всі пліші, всі наші просіви, там, де, де під соломою, під цим воно поле сьогодні рівномірно затягнуте. Так що і працюємо далі.
Добре, Володимир Іванович, дуже дякую.
Збираємось ще вносити Аканто Плюс сюди, чи, чи в цвітіння, чи після цвітіння вже там по погоді будемо дивитися.
Ну, пізніше, звичайно.
Значить. Ну і працюємо, надіємось на гарний врожай.
Добре, ми не підведемо.
Дяк, дя, дякуємо компанії за гарний гібрид. Будемо працювати далі.
Сподіваємось також, що ми в майбутньому, коли приїдемо до вас, ми побачимо е, дійсно гарні перспективи.